Тракториста такого. Побачимо, чи Бодя зараз не облажається. Заводь. А там повишена, Бодя, першу треба включати. Першу. Бо там повишені стоять. О, помаленьку відпускай сцеплення. Помаленьку. О, що? Бодя тракторист. І Мася помагає. Всьо, Бодька, хорош, хорош. Виключай передачу. Виключив? Глуши. Ось такою бригадою можна сіно загрібати, да?
Ну, Мася теж допомагає.
І Мася допомагає.
Вона на тракторі їздила.